Ой, хороший. Хороший. Зловив я, значить, одного судачка-сирунця. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, а що там? А хто там? Це хоч не щука сіла. Покажу і розкажу вам, як також ловить і мікрушить отаку щуку. Потім отак вертаєшся кожного разу. Мені бувало задають там питання, чи не впадло тобі так знімати і кожного разу вертатися. Ну, трошки є, звісно. Всім салют, з вами Макс. Наконець-то я добрався до цієї водойми. Не дивуйтесь, вона тільки-тільки ось буквально там тиждень-півтора розтала. І да, це у нас таке от в моїй області така аномалія, що <laughs> ставки стояли в кризі дуже-дуже довго. І от навіть зараз можна побачити, зараз така температура була нуль, один, трошечки вже береться, ну то все фігня. Ставок розтав, і я вчора вже тут був на першій розвідці. Погода, звісно, трішечки відрізнялась від тієї, що ми зараз маємо. Але вчора було так, цікаво. На розвідку я поперся, значить, із своїм дев'ятсот двадцять другим Аріоном. Хотів прощупати дальнячок. Мене цікавив судак, і я взяв Аріона, Страдіка, взяв з собою там судачих приманок і почав потихеньку щупати дальні дистанції, що в мене вийшло, до речі, дуже непогано з таким ростом Аріона. Що вчора мені вдалося взнати з цієї водойми? Зловив я, значить, одного судачка-сирунця. Є. Всадив хтось. Всадив хтось. А хто? Мабуть, судачок. Але хтось всадив. Всадив. І це радує, друзі. Бо, мабуть, годинку я просто проходив без нічого. Такс. Хто ти там у нас? Хто ти там у нас? <laughs> Ну як? Ну як? Ну як так? Другальок. Наче ж і покльовка була. Ну це капець. За хвоста.
Полосатик, я не хотів тебе так пошкодити. Ну, пока. Був у мене також е, такий дуже класний і чіткий бемс прям під берегом. От прям от іменно такий чіткий судачий фігак був. Ай, яка була подача класна! Окунь взагалі мовчав. І в кінці влетів такий непоганий бонус, по який я цілеспрямовано не йшов. Добрав. Ой, хороший. Хороший. Щука. Щучка. Аж в самому-самому кінці вона клюнула і клюнула, ну, типа, я не знаю. Я проводив комет два і п'ять і відчув якісь такі тички окунячі. Бистренько перев'язав флюр, перев'язав нову приманку, ставлю тіпсик двохдюймовий, ставлю два грама на дев'ятсот двадцять другий Аріон. І такою обережною окунячою подачею отак веду, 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 і тільки бемс, і є. Ну, влетіла то й влетіла, і по такому поводу у мене сьогодні буде ультралайт. Прощупавши вчора дальні дистанції, я поняв, що дуже із дальників я нічого не візьму, а щука стоїть отут в березі. Да, вона мілка, вона ще, судячи по її череву, не віднерестилась, тому сьогодні попробуємо її намікрушить. Тому зараз швидесенько розпаковуємося і приступаємо до роботи.
Хотів тільки що кинуть спінінг на землю, а потім згадав, що вчора дуже багато було кліщів. Тому, друзі, поменше контактуйте із травою, не сідайте, не обпирайтесь. Перевіряйте просто одяг свій кожні там, я не знаю, п'ять хвилин, або хто дуже сильно накручений, перевіряйте його кожну хвилину, бо цих паразитів зараз дійсно дуже багато. І треба себе обезопасити, щоб вони ніяк до вас не пробралися і не вкусили вас. Я вчора дуже велику помилку допустив, що робив перекус і сів на траву, ну так, на лавочку. І цей гнидич буквально, ну от пару хвилин, і він вже мене йшов, і він вже повз мені по сумці. Тому треба бути дуже обережним з цим. Слідкуйте за кліщами. Так, друзі, попрацюємо ще на цій ділянці. Тут не так сильно задиває сюди вітер і буде дуже, дуже зручно працювати. І обкидаємось отут, оцей мілячок під очеретом, і підемо вже далі туди. Я думаю, буде якась... Треба сто процентів пробивати такі берегові зони, такі мілячки. Тут може стояти риба. О! Здрасте. <laughs> Ну, здрасте. <laughs> Ну що ти? Шипздік. Ой, це капець якийсь, друзі, я не знаю, що з кльовом. Це якийсь дуже жорсткий капець. Ну ось маємо отакого трофея, який ще й заковтнув так супер жорстко. Але щось трошечки почав прокльовувати. І це вже радує, це вже непогано. Уже вийшло і сонечко, і дві години пошуків судака і щуки не обвінчалися, друзі, нічим, але є не тільки погані новини, є і гарні новини. Гарні новини в тому, що я знайшов окуня. І це ж теж непогано, йо-моє.
Як я його знайшов, обкидував, обкидував, судака шукав. Плавно, плавно просто знижав розмір груза і розмір приманки. І дознижувався до того, що поставив джавастика один і шість літейного від Андрюхи в кольорі лох. І мені його удачно так згризли половину. Я зразу підсуетився і почав, почав пробивати повністю точки по окуню. Ну і, і піднайшов його. Зараз, якщо вдасться, то ми його з вами на-, насмикаємо дуже багато. Якщо він там стоїть і не один. О, це вже більший. Такий пузатий ікряний, ще не відтерся, ще не віднерестився. Отож вернув. Прям під камиш. Він должен там стоять. Я знаю, що він там, другальок, стоїть. О! Оце підсів. Оце, друзі, підсів. Так це, це гарний окунь. Це дуже гарний окунь. Такий гарний, що я його ж і не підніму. Чи це судачок? Це судачок? Чи окуньок? Ні, це окунейра. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой, а що там? А хто там? Це хоч не щука сіла. А, це щука сіла. Друзі, це щука сіла. На мікруху. Ха-ха. Ну йошкін кот. А флюр нуль двадцять. І тут починається, друзі, робота дуже філігранна, того що форсувати не можна. Якщо при затягнутому фрикціоні попаде флюр на зуб і вона дьорнеться, все, щука буде злита. Фух. Але якщо наша вдача, то, то вона засіклася прямо за клюв. Подивимося ж зараз.
Фу, дуже треба обережно. Я чотири кілограма так не виважував, як цього шнурка. Так. Іди сюди. Іди, іди, іди сюди. А, та. Засіклася так, як надо. Так, як нам надо, є! Сюда, малиха, сюда. Фух, ну представляєте, там, де стояв окунь, там і вона стояла. Ось така <laughs> красуня мікрушна. Я, чесно кажучи, радію їй, як великій ворсклянській щуці, тому що день такий дуже жорсткий, безрибний. І ось, уявіть, я просто знаходжу стадо окуня, де стоїть, і на мікруху влітає ось оця просто красотуля, яка вона кайфова, маленька і ікряна ще не пішла на нерест. О, навіть он мотиль по ній ганяє. Дуже класно. Зараз зробимо пару кадрів і, звісно ж, будемо відпускати. Нехай не реститься, нехай ще таких шнурят плоди дуже багато. Відпущу її в другу сторону, щоб вона не ганяла мого окунця. <laughs> Бо в мене ще на нього є великі плани. Так, а ти, красотка, давай, не рестись там і принось мені багато риби. Ой, пішла. Клас. Кайф, просто кайф. Вдача сьогодні, друзі, на нашій стороні. Як ви бачите, засіклась вона прям акуратненько так за клювик, за свій. Її не подразнила флюр, і це взагалі просто супер, тому що отака мікрушна щука, вона ріже ці флюри дуже-дуже класно. Зараз я вам покажу більш детально, які в мене є приманочки, і покажу і розкажу вам, як також ловить і мікрушить отаку щуку. По приманках дві коробасіни. Перша — це експериментальний мій пошуковий судачо-щучий коробас. Він, як ви бачите, має багато кольорів і він перекриває всі форми, всі кольори і всі потреби щуки, як і великої, так і маленької, так само і судака. Але вчора була активність на нього, сьогодні він не показав нічого. І друга коробасіна — це чисто мікрушна коробасіна у мене із різними приманухами. І з цієї сторони тут у мене гачки, монтажі і однотипні приманки. Клювака случилась саме на отакий колір. У мене, до речі, і не дуже багато осталось цих джавіків.
Що, він один і остався, а той чи що? Хм. Ось він у мене один цей дядя і залишився, отакий джавастик червоний. Не знаю, чи ще вони у мене є. Чому, я думаю, на нього клюнула щука і саме окунь? Чому окунь? Того, що окунь після зими він такий доволі пасивний, колір дуже сильно нагадує мотилика йому. Я думаю, якщо робити таку плавну подачу класну, то він без проблем буде її смакувати. А щука чого клюнула? Щука клюнула того, що там стояв окунь. І вона просто ще не пішла на нерест, вона його там під'їдала, окунь невеликий, щука також сама по собі невелика, вона його там хавала, підхавувала потихеньку. Ну і тут ось їй попався такий желатиновий класний черв'ячок, і вона вирішила його теж пригубити. Ну і доволі результативно для нас. Розповім вам трохи саме за цю коробку, тому що збирав я її вчора дуже довго, вірніше позавчора, і кропотливо. Тут є такі приманки, які дійсно перекривають і щуку, і судака, і окуня. Це от такі Active Slug від Crazy Fish. От вони дійсно працюють дуже класно. Сьогодні ні, тому що сьогодні у нас взагалі така рибалка дуже прошена сьогодні. І це дуже класно, що ми навіть знайшли будь-яку рибу. І по судаку на деяких ставках і на деяких місцях і в деякий період часу найкраще працює кислота і такий колір. А от саме в такий період, коли тільки водойма розтала, тільки вода прогрівається, я все-таки більше даю акцент на темні кольори і взагалі більше люблю темні кольори. Якщо хто по моїх відео замітив, то я їм віддаю більшу перевагу. Сонечко пригріває і вже стає так жаркувато. Тут з самого ранку було дуже холодно. Зараз будемо зменшуватися, зменшуватися в розмірі приманки і зменшуватися в вазі, тому що я відчуваю клюваки окунячі, а засікти їх не можу. Зменшиться ми зменшимося як? Максимально зменшимося. Тут ось є у мене. Може і нема. А, єсть. Є у мене рінга маленький. І запулимо його на два грама. На два грама, де два грама? два грама, два грама. Угу, аж ось.
І ось, як бачите, зразу, <laughs> да, працює. Зменшення ваги і зменшення приманочки працює. І ось перший, перший полосач. От такий. Зменшили вагу, зменшили приманку і отримали ось такого, та підожди, дай я тебе візьму. Ось такого ікряного просто <laughs> чувака. Він там, в нього пузо набите повністю ікрою. Звісно, це не ворсклянські окуні, але також окуні, і також від них кайфуєш, вони приносять задоволення. Пока. Кабан. Ну ви уявляєте? Отгриз! Отгриз єдину мою приманку. Рінго. На очерет киданув. Ну, таке теж буває, вітер поміг. Красавчик. Вітер завжди за мене. О, отчепив. Рибалка рибалкою, але і окуню треба їсти, і мені треба їсти. Кофі-брейк із такими легесенькими бутіками. Тому, друзі, п'ю цей духмяний та запашний чай. За ваше здоров'я, не болійте, не тягайте соплі, держіться крепко, а ми зараз перекусимо і будемо знову дубасить окунейра. Смачного. О, підсів іще один другальок, довгожданний. Такий же цвіркун. Goodbye. Ну а це в них якась з'явилась невелика активність. Після того, як вийшло сонечко і почав дуть вітер. І до чого відрізняється риболовля, коли у тебе тонкий шнур? От це в мене тут намотаний Yamatoyo Light Game нуль двадцять п'ять.
Якщо зрівняти те, що я минулий рік ловив на джебрейд нуль нуль шість, той свій канат, і на змаганнях також з ним ловив, то на цей шнур відчуття набагато класніші. Ти відчуваєш взагалі дуже-дуже маленькі тички окуня, тому, тому шнур рішає, як не крути. Якщо у тебе в ультралайті канат, то задоволення ти отримувати не будеш. Ну, я тоді ловив, до речі, то мені було нормально, тому що я не розумів, що таке тонкий шнур. Так що, хто ще не пробував ловити тонкими шнурами, не бійтеся, ловіть тонкими шнурами. Це кайфово. Всі завжди женуться за тонким шнуром в ультралайті. Те, що він там не витримує зацепи, <laughs> це, це вже інше питання. Треба пожертвувати в ультралайті цією функцією, доставати оці очерети з корінням, колоди з дна, мішки з мулом з дна. Це вам не потрібно, вам потрібно тоненький кайфовий шнур в ультралайті. І тоді ця ловля розкривається повністю. Відрибачив я, друзі, цілий день, три години двадцять дві хвилини, а ще топать три кілометри додому. Тому підіб'ємо такі підсумки. В принципі, він перестав клювати після обіду. Саме такий період клювання в нього тут, в принципі, круглий год я спостерігаю, він клює так завжди. Навіть коли буде літом супер-мега велика спека, окунь буде тут клювати десь в обід. В самий-самий-самий жаркий період. Не зранку, ввечері він взагалі закриває рот, ну, в принципі, як і отак вже потихеньку вечеріє, сонце сідає, він не буде клювати. І, друзі, щука. <laughs> Щука, в принципі, яку ми з вами сьогодні ждали, я на неї розраховував, і вона сьогодні і клюнула. По такій тактиці, що де мальок, де окунь, там, в принципі, вона і стояла. Але, мені здається, якби була погода більш пасмурна, аби вона держалась така, як була на початку рибалки, вітряна, то риби було більше. Звісно, друзі, мені б хотілося показувати вам набагато кращі рибалки, ніж ця. Але такі рибалки, вони також мають місце бути, того що вони, ну, мабуть, відсотків сімдесят. Усі рибалки саме отакі. Супертрудові, майже безрибні. Ну, сказати, що зовсім безрибні ми не можемо, того що риба була і риба сьогодні була класна. Але таких риболовель, як оця, дуже багато. Я дякую вам, що ви додивляєтесь це відео до кінця, як завжди, мені це дуже приємно. Дякую, що коментуєте, ставите лайкоси. Зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. Відпускайте рибу і всім goodbye.